Ну ось, дівчатка мої, хлопчики рідненькі. Вітаю вас. О, дивіться, полуничка. три сорок дев'ять, чотириста грам. Ось вона. Непогана така, ну ціна така. Далі. Огірочки. Євро тридцять дев'ять. Ось вони. Ну, щось їх тут так мало. Ну, хоча цей можна взяти огірочок. Так. Оцей. Один оцей огірочок візьму. А давайте я візьму собі того. Ой, дивіться, які красиві ці мандаринчики, але вони не з'їсні, вони декоративні. Я візьму тележечку, тележечку і буду катати її. Оце огірочок зроблю собі салатик з огірочка. Ой, це що воно? Така ручка здорова. Не витягнеш. Так, ну пошлите ж дальше розкажу. Угу. А це ж ці кися кур, курпіца. Цукіні, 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 цукіні. Євро сорок дев'ять за кіло. Можна взяти один теж. Один можна взяти. Небагато, не хочу багато. Один. Оцей побитий. А що я з цей м'якенький якийсь. Ну ладно, я тоді по вам все покажу, тоді повернуся і візьму. О, банани тут. Ось ананаси без тих, без чубчиків, чубчики одірвані. Сливи. А ні, це не сливи, це ті нектаринки. Бачите, яка ціна. Хороша така ціна. <laughs> Фініки чотири дев'яносто дев'ять. Такі фініки. Виноград, ось сливи. Сливи три дев'яносто дев'ять сливи. Виноград розовий, рожевий, білий, ківі всякі різні, кавунці, горішки, горішки такі. От. Ось ягода. Вчора я таку собі купила. Ось кокосовий жир. А по чому ж він, цей кокосовий жир? Я ото е, брала була, ага, кокос. Оце п'ять вісімдесят дев'ять, а, а кіло стоїть чотирнадцять сімдесят три. Дорогий. А ну давайте з цієї сторони обійдемо. А тут з цієї сторони, тут огірочки по три шістдесят дев'ять, по три шістдесят дев'ять, тут огірочки по два дев'яносто дев'ять, а ось А, триста п'ятдесят грам, євро тридцять дев'ять. А ну, підождіть, я зараз візьму очки, бо я не зрозуміла, це один огірок євро тридцять дев'ять чи за кіло євро тридцять дев'ять. Зараз я одіну очки оці другі і розберуся. Так, що тут написано? М. Значить, Іспанія, євро тридцять дев'ять кілограм. Кілограм євро тридцять дев'ять. А ну, може, тут краще є, ніж я взяла. Зараз подивимося. Ну, такі здорові, якісь біо, а такі здорові огірки. Цей м'який якийсь. Цей теж не дуже. Та, такі якісь. А ні, отой, що я взяла, ото, отой, хай буде той. Так, помідори я брати не буду, у мене помідори є. Ну, поїхали далі. Поїхали далі. Що вам тут показати? Ну, це таке з молочком ото заливати, пить. Всяке різне. Так, підождіть ще. У мене оце тут сумка болтається. Ось моя сумка. Так я її сюди теж у, у тележку покладу, щоб вона мені не заважала зовсім. Цибуля, в мене є цибуля, мені не треба цибулі. От. Оце я е, дуже люблю оце печиво Марія. Ось євро шістдесят дев'ять. От. І, а Юра мій любив. Я не знаю, чи воно є тут таке зараз. Ага, нема його. Таке, воно як пісочне. Пісочне таке печиво. Я не бачу його. Таке хороше, жирне, пісочне. Морква. Морква. У мене нема ні одної моркви, але ж я в понеділок піду. А, ото, ото, бачите, ото. Ото, ото, та, ото, що там, оце таке. Зараз воно євро дев'яносто дев'ять. Нічого собі, воно було е, завжди вісімдесят дев'ять центів. Так, подивимося, по чому кава в нас. Кава ж у нас подорожала страшне. Ось, вісім сорок п'ять, вісім двадцять п'ять, О, вісім двадцять п'ять, вісім сорок п'ять, о, шість дев'яносто дев'ять. Це якраз піка кахві, це маленьке, оце одинадцять євро, сімдесят п'ять центів, це таке, що, ну, ви поняли, да? Роз... Та ти що то запарювати, як воно називає? Розтворіме, ось. Таке. Придумаєш, не придумаєш сказати. Зараз очки одні, другі надіну, бо ти, що читати, в них погано, отак у- у- вдалеку дивиться погано. От. Ну і пойдемте далі. Тут хлібчик всякий різний. Н- Не треба в мене хлібчик, ото я собі взяла у п'ятницю з, з, з мюслями, з горішками. Ой, ви знаєте, такий хороший хліб. Я хліба мало їм, але такий смачний, так я ото його їла. Що тут курка, філешка. Ось по знижкам три дев'яносто дев'ять, а за кіло дев'ять сімдесят три. От. Що тут ще? Це кис- кисіль такий. Кисіль такий раніше теж, теж був дешевий, а зараз такий дорогий. Такий дорогий кисіль. Вообще. Таке ото. Хто зна що. Ціни космічні. Космічні ціни. От. Ну, от дивіться, наприклад, курячий фарш сім тридцять вісім за кіло, два дев'яносто п'ять, оце тут чотириста грам така пачечка. О. А це більша пачечка п'ять п'ятнадцять. Тут, мабуть, сімсот грам. Ну да, сімсот, а тут чотириста. А був колись по євро дев'яносто дев'ять. Ото так. Ніжки оце курячі. двадцять відсотків тільки знижки, двадцять відсотків. Якщо раніше, раніше було тридцять давали, а то й п'ятдесят. А тепер оце тільки двадцять. О, ось курка, ціла курочка. Ось тут шматочками курочка. От. Ну, таке всяке різне. А ну, може, мені холодцю собі взяти. Не знаю, прямо даже. Ось подивлюся. Холодець. А я брала, мені нравиться ліделовський, бо колись взяла там у нас у магазині. М, мені не понравився. Якийсь Такий, ну, одним словом, не понравився. Якийсь несмачний привкус. Так я й не захотіла брати. І більше і, і, і не брала ніколи більше. Якщо що, так оце тільки захочеться, так у Лідлі. А що я його не бачу зовсім. Де він є, той холодець? Ось тут ціни такі всякі різні. Холодцю не бачу. А холодцю не бачу. Ну, нема, то й нема вже.
Olkaa hyvä, kassa kaksi.
О, каса капсі відкрита. Бачите, двадцять відсотків тільки зробили, це ветчинка така. Не, а ні, ось, ось, ось. Он, он, ось ціна на нього єсть. Візьму собі кусочок. Хороший. Ось. До якого він? До тридцятого третього. А ну, може, там трошки жирок. А він увесь одинаковий, да? Ну, чи по чотириста грам. По чотириста грам. Ну і ладно, візьму собі. Отак от. Далі пойдемте. Рибка. Ну, мені ото дали рибку, я кусочок з'їла, отакий маленький в мене був кусочок. От. Я один кусочок з'їла собі, одломила, а остальне бросила у той, у морозилку. Щось не захотілося мені рибки. То так якось хотілося, думаю, ой, прийду додому, ще й картоплі одварю. Пробачте, Валя, пробач, показую вам ті коли. Ну, от, ось сосисочки по знижці. От. Ну, йдемте сюди, подивимось тут, що тут у нас є. Ну, це тут така ось сільодочка, філешечки. Ну, сто сімдесят грам, два сорок п'ять. Ну, не недорога, якщо комусь так захочеться. Просто сільодочки, що не в баночках, а отака. То можна брати і їсти. О, я так не дуже я ті сільодочки полюбляю, ну, могла б і поїсти, звісно. О, це свининка тут. Оце, оце що це сіськон макара, я частенько беру таку сіськон макара, це по сьогоднішнє число воно е, е, супа варить. Ото супа з фрикадельками, хороший такий получається. Оце свинячий говяжий фарш двадцять два відсотки жирності. От.
Це тут що? Це теж якийсь фаршик по знижці. М. Це таке м'яско кусочками невеличкими. От. Ладно, на конфети нема знижки, да? На конфети ось вісім сорок дев'ять, нема знижки на конфетки. Пойдемте далі туди. Може, я якогось собі йогурта куплю, чи що? Чи що? А може, і не куплю, подивлюся. То тоді вже в понеділок куплю, бо поїду у той, у наш сіті маркет, а там з понеділка завжди ж у нас ідуть знижки. Ось. Так що, може, там буде якась знижечка, та й куплю собі. От. Ось якісь легінці. Легінці якісь. Ой. Чи брючки, чи легінці. Так. Чоловічі це. А, це чоловічі. Це не, не, не дівчачі, це чоловічі. Ну, хороша ціна, я вам скажу. вісім вісімдесят п'ять. От. Так що кому надо, то той купе собі і за таку ціну буду носити. Не всі ж такі, як ото мій зять, що тільки любе, щоб той був, як сказати, Левіс, п'ятсот перший Левіс. Тільки такі. О, а вони дорогі тепер. От кросівочки двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Це щось воротничок якийсь, що він там робить. Мабуть, масажирує чи що. Не знаю. Кофточки якісь такі. От. Ну, подивимося, що тут є в нас. Вкусняшки якісь. Якісь, якісь вкусняшки. Взять собі. Чи не взять собі вкусняшки. М. Оцей такий Ната моя любить. Оцей такий шоколадний. О, я ні. Я люблю отакий, тільки він є е, жовтий. Це шоколадний, а той жовтий такий трошечки з кислинкою. Він кращий. Я люблю його більше. Оце рис такий там, такі сюди всякі. Оце йогурт той непоганий.
Е, Греческий натуральний йогурт. Це непогана вещь. Ну, теж не буду, бо у вівторок піду подивлюся, може, будуть давати щось там у нас у тому, у нашій церкві. От. Вон тут, бачите, все таке. І тепер все тільки двадцять відсотків знижка. двадцять відсотків знижки. Але раніше було все по тридцять. О, і оце молоко, дивіться, євро двадцять дев'ять, да? Ось бачите, євро двадцять дев'ять. Видно вам там, євро двадцять дев'ять. А було дев'яносто дев'ять центів. Кефіру може взяти собі. Кефірчику може взяти. Ну, можна кефіру взяти, да. Кефіру можна взяти. Ой! Ой! Ось. Кефірчик. Узяла собі кефірчику попить. Отак. Так, переходимо сюди. Що тут у нас? О, якісь морепродукти, я їх не люблю. От. Це якісь піци тут, якісь теж щось таке, кружочки чи кальмарчики, чи щось таке. О, тут, бачите, вже до Пасхи все приготували. М, Ті крашаночки здорові, маленькі, дуже здорові, дуже маленькі крашаночки. Так, що тут у нас? Ага. Дві штуки піци п'ять євро. Ось. Оці такі. триста шістдесят грам. Тільки я не знаю, там дві штуки у коробці чи дві штуки коробок можна брати. Оце не скажу вам, бо не знаю. Отут такі всякі різні солодощі теж. От. Солодощі, присолодощі. Оце сливочки такі. А ну, по чому такі сливочки? Так, євро дев'яносто, да? А ну, діну другі очки подивлюся. Євро дев'яносто це дороговасто, я б скажу. Можна купити у пачечки сливочки, якщо ти хочеш заливати у той. А ні, євро п'ятдесят дев'ять. Ну, все одно я їх купляти не буду, вони мені не треба. Ось у мене молочко хороше, жирне, червоненьке, мені ще на завтра на сніданок достатньо, а тоді я зайду у свій магазинчик та й куплю. У, у Сканці. Оце такі вафельки якісь малесенькі. О, Оце, оце, бачите, слива, яка ціна два дев'яносто дев'ять, боже, боже, чотирнадцять дев'яносто п'ять за кіло. А ото ж було е, три з чимось, чи, чи, ні, чотири, чотири п'ятнадцять пів кіла було. О, тут зараз я піду, де вона та, те місто. Ну, в той раз, як я була, то не було, не було. От. Чого не було, не знаю, але не було. Подивлюся, тут всякі соуси. От. Це такі зупи всякі. Ось. А так мені інколи захочеться квасолі. О, інколи буває, що мені захочеться квасолі, а в мене її немає. Ото так. Так що оліви ні, мені ніколи не хочеться, огірків соляних теж не хочеться. А от квасолі або кукурузи, ось, так бува, захочеться таке, я поїла б. Ну, не знаю чого, але поїла б. От. Щас подивлюсь, яка тут квасоля є. Селому. Це що за квасоля? Ні, це навіть не квасоля, це нут, мабуть. Нут я не люблю. Я квасолю люблю. Ось вона, євро п'ятдесят п'ять квасолька. Ну, добре, зараз подивлюся сливи, те, за чим прийшла. Але вже бачу здалеку, що, що немає. Бачу, що вже немає. Тільки, тільки, тільки ті у пакетиках. Ось. Ой, подорожало як. Це, це взять, може, євро сорок п'ять. Оце взять. Фініки ті подорожали, подорожчали. Абрикоси. Хіба можна такі ціни? Люди добрі. Це ж страшне, ціни, які виростають, не вспіваєш отак озирнутися, вже, уже такі ціни, вже такі ціни.
Ну, добре, оцей пакетик візьму. Оце і- узюм у мене є, я брала собі узюмчик. Ну, добре, дівчатка, давайте я ще походю, подивлюся, може, ще щось. А, кабачка я ще хотіла собі купити. Ото й все. Так що бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого, тримаємось. Все буде Україна. Пока-пока.